В продажі у нас потрапляє Dacia Logan MCV 2012 року випуску. Це саме останнє вже покоління, останній рік випуску в цій моделі. Автомобіль має двигун у нас 1.6 бензин, самий потужний на своїй лінійці. Також на нього вже встановлене газове обладнання, він в чорному кольорі, має протитуманні фари, вже зимову гуму, дуже збережений у нас тканиновий салон, електропакет, бортовий комп'ютер у нас, мультимедіа, кондиціонер, п'ятиступенева механічна коробка передач. Дуже просторий у нас задній ряд. Також просторе багажне відділення, присутній у нас повний комплект, це запасочка, у нас шторка, також домкрат, у нас ключ. Ось так от дуже зручно відкривається у нас багажне відділення. Для автомобіля оригінальний пробіг всього-навсього становить 135 тисяч. Він весь рівненький по кузову, тому бери кошти, приїжджай і купуй. Також у нас ти можеш придбати в кредит або в лізинг. А наш автомайданчик знайдеш за адресою місто Бердичів, вулиця Житомирська, 90/2. Компанія Pick-up Auto.